Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу розказати вам дуже багато лайфхаків про VAG, котрі, напевне, ви ще не знали або знали не усі. Так що відео буде дуже цікаве, воно буде із багатьох пунктів, так що дивіться відео до кінця. Якщо такий формат понравиться, будь ласка, напишіть коментар, поставте якийсь лайк, щоб я зрозумів та записував такий формат ще, тому що це перша частина і є ще інформація на другу частину. І так, друзі, не усі, на жаль, люди знають, що на VAG, Jetta, Passat, Arteon, Tiguan є така функція, як опускання правого дзеркала оцього, коли ви включаєте задню передачу. Як це працює? Включаємо запалення. Що відбувається, коли ви включаєте задню передачу? Аж нічого, ви включаєте задню передачу і здаєте назад, так? А, але ми можемо зробити так, щоб це зеркало опускалося вниз, тим самим оцю мертву зону знизу правого колеса, якою ви можете гарно вчепити бордюр чи ще щось, побачити. Як це робиться? Дивіться, ми ставимо задню передачу, переключаємо цей ролик в режим R, так, і в цьому режимі задньої передачі, саме задньої, ми його опускаємо. Опускаємо. От так от буде нам зручно. Так. Все, тепер кожен раз, коли ви будете включати режим задньої передачі, дзеркало буде опускатися. Коли ви виключаєте задню передачу і їдете більше десяти або п'ятнадцяти кілометрів на годину, або виключаєте запалення, зараз я покажу, дзеркало саме підіймається, бачите? І так, зараз перевіряємо. Включили запалення, включили задню передачу. От зараз включаю і показую, щоб ви чітко побачили. Раз. Дзеркало само пішло униз. Що це дуже корисна функція. Далі, друзі, дуже часто буває, що клімат-контроль з часом починає не дуже коректно працювати. Е, які помилки такі популярні? Це більш холодний зліва, більш гарячий справа або наоборот. Ну і е, шум при роботі, таке теж буває. Е, час від часу, раз у півроку, я рекомендую калібрувати кліматичну систему. А як це робити, я зараз покажу. Дивіться, ви зажимаєте кнопочку кондиціонера і на себе.
Включається калібровка, починають мігати ці дві кнопки. Ви вушами чуєте, що всі заслонки починають рухатися, воздух починає по салону г-, бігати дуже швидко. Е, це, на це все треба секунд тридцять-сорок, м-, максимум одна минута, і все це закінчується, і клімат буде робити значно краще. Це я вам сто відсотків кажу, перевірте на своєму автомобілі. Далі, друзі, дивіться, буває таке, що випав сніжок, так, або ви десь у багнюці застряли, або просто хочете подрифтувати, а E S P не виключити, кнопки ніякої немає, такої, ну, як тут може бути, да, увага. І в меню ніяк не виключається. Як це зробити, щоб виключити E S P? Є спеціальна хитра комбінація, зараз я вас навчу, а ви, будь ласка, зробіть це правильно, тому що якщо ви щось переплутаєте, воно не спрацює. Перше, ви знімаєте з ручника автомобіль, включаєте запалення, аварійка, ручник і п'ять разів до кікдауна педаль газу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. E S P, E S P виключено, ви дрифтуєте, що хочете робите, потім глушите машину, виключаєте аварійку, ну, глушите машину, включаєте, все заводиться абсолютно нормально, все виключено, все в штатному режимі. У багатьох Volkswagen стоїть коробка автомат ай сі нуль дев'ять Г. Це і Passat, і Jetta з мотором один і вісім, і два і п'ять, і Polo європейські, ну дуже багато автомобілів. Так, і це непогана коробка, але є в неї трошки такі нюанси, що вона деколи починає працювати. Вона, по-перше, адаптивна, так, і коли ви понавалювали, вона починає так дуже різко їхати, швидко піднімати обороти. Якщо ви завжди їдете так спокійно, вона це все буде робити плавно. Але є от такі недоліки, що з другої на третю пінок буває, буває просто з пінками після, е, траси починає переключати. Ну, є такі нюанси, так? Як це скинути? Можна скинути адаптацію і переадаптувати її. Це працює сто відсотків. Коли я про цей, е, метод дізнався, я не вірив, я думав, що це повнісінька брехня, але я зробив його, і я був в шоці, як поїхала моя маш-, маш-, е, мій автомобіль після цього. Як це все працює? Показую, дивіться, ви включаєте запалення, після цього нажимаєте, е, педаль газа до кікдауна і засікаєте тридцять секунд. Ну, більше тридцяти повинно пройти. Все, до кікдауна з-, нажали, Секундомір. Все. Час пішов. Держите ногу. Обов'язково не відпускати, так скидується адаптація. Все, час пройшов. Після цього ви виключаєте запалення, включаєте запалення, ну, заводите машину, їдете, і я думаю, що ви будете дуже здивовані, як поїде ваша, ваш автомобіль. Це періодично треба робити, е, обов'язково після заміни масла, і періодично треба робити, щоб збивати цю адаптацію. Машина поїде дуже м'яко і класно. Це перевірено. Спробуйте і напишіть у коментарях. Далі, друзі, цікавий лайфхак стосується тих людей, які люблять підвести, там, наприклад, дружина підвезла вас на вашому автомобілі чи на своєму на парковку, на зустріч чи ще кудись, супермаркет, так? А ви їхали, у вас були відкриті вікна, ви їхали собі, зупинилися, вона взяла ключик, відкрила двері, вийшла і пішла. І все, і ви сидите в машині, починається злива, а вікна відкриті. Що вам робити? Як це можна виправити? Дивіться, це дуже просто. Ну, по-перше, все ж не працює, ключ забрала дружина, так, ключика немає. Е, як це зробити? Є декілька способів. Перший спосіб. Зажали дві кнопочки, всі вікна закрилися. Це перший спосіб. Другий спосіб. Так, ми відкриємо їх спочатку. Другий спосіб. Ключик опять-таки забрали, ось він тут лежить. Відкрили, закрили, бачите, нічого не працює. Пішов дощ. Або, я не знаю, холодно, жарко стало, ну все одно. Тобто, зажимаєте кнопочку, тримаєте. Ще й моргнула аварійка, це значить всі вікна і двері закриті. Другий спосіб. І ще третій спосіб. Відкрити це все. Да? Приїхали, забрала ключ, а ви задихаєтесь, плюс п'ятдесят на вулиці. Зажали. І всі вікна по кругу відкрилися. Всі по кругу вікна. А, і ще один спосіб, не менш цікавий, це ключик у нас є. Це, наприклад, йдете ви до автомобіля, відкрили його, і, і на вулиці жара, і вам треба, щоб оцей воздух дуже гарячий вийшов. Ви берете, не просто відкриваєте, от відкрили, а відкрили і зажали.
І знову таки по кругу всі вікна відкриваються по кругу. Це теж така цікава інформація. Далі, друзі, а, уявімо ситуацію. Ви йдете до автомобіля по двору вашого багатоповерхового будинку, вже його відкрили і зустрічаєте сусіда, який вам починає розказувати якісь а, цікаві історії, вам цікаво з ним спілкуватися, а автомобільчик ви вже відкрили, і тут він каже: слухай, а я ж тобі давав свою зарядку чи ще щось, ідемо, я заберу, тому що він надо, а автомобільчик ви вже відкрили. Так? А, у VAGа це дуже гарно вирішується. От, бачите, ми відкрили, ми чекаємо, зараз він сам закриється. Тобто я не трогаю ніяк пульт, це десь тридцять-сорок секунд. О, все, все закрилося. Тому це теж цікава функція, про яку мало хто знає. Така цікава функція, це вже не стосується конкретно VAGа, але, як показує практика моїх знайомих <laughs> і коментарів на Ютубі, про це теж небагато людей знає. Да? Я не знаю, що там в автошколі зараз учать, але така ситуація. Дивіться, у нас є дзеркало. І ось це дзеркало ми їдемо, і нам, по суті, мішає ззаді транспорт, хтось там світить фарами, тобто нам воно незручно. Друзі, перемикаємо вверх, і вночі блік повністю усього буде ззаді, ви будете бачити цю машину, все буде відображатися, але воно не буде сліпити вас. От для цього зроблена ця функція. Попробуйте, ви будете дуже-дуже несподівано здивовані. Ще одна цікава функція, про котру мало хто знає, на жаль, це сервісний режим двірників. Як це працює? Так, то, щоб замінити вам двірники, або резинки, або протерти скло, вам треба зробити слідуючу функцію. Берете ключик, вставляєте, включаєте запалення і виключаєте. І рычажок двірників униз один раз. Все, двірники стали в сервісний режим, робіть з ними що хочете, потім включаєте запалення і ще раз, і вони опустилися вниз. Дивіться, коли ви вмикаєте задню передачу, задню, у якому б режимі не стояв клімат, у якому б не стояв, він включе, він переключе воздух на оці воздуховоди, щоб вони дули таким чином, щоб ви бачили в дзеркала щось, якщо у машини запотіли стікла. Ну, воно буде автоматом, але для чого це зроблено, я розказав. Зверніть увагу, на автоматі це така функція є. Надзвичайно важливо, коли ви стаєте на уклоні якомусь, щоб не гробити цю саму коробку ай сі ен або ді ес джі, це вже до ді ес джі теж відноситься. Що треба зробити?
Дивіться, зараз покажу. До речі, бачите, задню передачу включили, дзеркало опустилося. Ми від'їхали назад, так. І тепер стали на уклін, так, отут. Що треба зробити, щоб коли ми сіли в машину зранку чи там через певний час, не зірвати цю коробку? Це треба робити завжди, друзі, щоб дати їй гарний срок експлуатації завжди. Ми спочатку ставимо на нейтраль, далі зажимаємо ручник, або якщо у вас він автоматичний, а далі вже перев... а далі відпускаємо тормоз, машина скатується, да, так трошки скатується, і далі переводимо в паркінг. Це треба робити кожен раз, щоб не ламати вашого ка пе пе, щоб дати їй можливість працювати коректно. Якщо ви м- їхали по трасі або просто утром завели машину, але це часто от їдете по трасі, потрапляєте в яму, або у вас дійсно пробите колесо і у вас загорається от така штучка, от така от, знак питання. Так? А, що треба зробити, щоб його убрати? Це означає, що вам, по-перше, треба вийти з автомобіля і подивитися, перевірити всі шини, чи вони цілі, чи вони не спустили. Тому що це означає, що датчик а бе ес м, получив інформацію, що, ну, або ви в яму попали нормально, реально там буває такий глюк часто, або реально у вас спустило колесо. Замінили колесо, вийшли, або подивилися, все в порядку, як убрати цю, е, цю ошибку. Дивіться, дуже просто. Ви включаєте запалення, заглядаєте у бардачок, тут є така кнопочка Set, ви зажимаєте її, тримаєте до відповідного сигналу. От, ба-, чули тільки, що був сигнал такий? Відпускаєте, виключаєте запалення, включаєте, і цієї помилки більше немає. Теж важлива інформація. Якщо ви везете у багажнику щось цінне, або, або просто комусь будете давати там автомобіль і не хочете, щоб саме в багажник хтось лазив, для цього є гарна фішка. Багато людей чомусь не знають, навіщо ця кнопка. Зовсім не знають, а я зараз покажу. Все, відкриваємо бардачок, тут є така кнопочка, да? Бачите, раз. Після вмикання цієї кнопочки ваш багажник не відкритий ніяк. Зараз покажу, як це працює. А виглядає це отак от. Ми відкрили багажник, отак, бачите, нажимаємо, нічого не виходить. І руками теж нічого не вийде. Із цікавого, да? Всі ми знаємо, що у автомобілів є замок для дітей. Ключиком це поворачується сюди направо, і дитина не може з салона відкрити цю ручку, тим самим випасти. Так, це я раджу робити, якщо у вас є діти. Але мало хто знає, що є ще отака Тайна заглушечка. Для чого вона треба? Для того, що якщо у вас немає акумулятора, або він сів, або що случилося з електронікою, вам треба закрити машину, а ви не можете це зробити. Дивіться, ви переворачуєте сюди штучку, от сюди, раз, отак от. І автомобіль уже закритий. Самостійно, без електрики якоїсь. Друзі, мало хто знає, що у сучасних Passatах є такі дві цікаві функції. Зараз я покажу, вони є в меню автомобіля. Я іми дуже часто користуюся, вони дуже часто допомагають мені. Як вони виглядають? Дивіться, ви включаєте меню. Так, зараз. Так. Так, ось. Дивіться, перевищення швидкості. Це дуже крута штука. От ви вибираєте тут, потрібно, щоб було. І зараз ще покажу. Так. Зимові шини. А, зимові шини теж активовані. Що це значить? Як вона працює? Дивіться. Активовано зимові шини. Я можу додати десять кілометрів, віднімати десять кілометрів. Це означає, що коли буду, я буду перевищувати швидкість сто двадцять кілометрів, у мене на таблі з'явиться така велика, великий надпис, що стоять зимові шини, нікуди не треба їхати так швидко. І далі тут в меню є, от ми включили попередження про перевищення швидкості. Так, ми переключили меню і вже цією клавішою робимо раз, раз. От, перевищення швидкості. Отут ми виставляємо, вже нажимаємо ОК. І скільки я там ставлю сімдесят, п'ятдесят, кому що треба, так? сімдесят можемо поставити. І коли ви будете перевищувати сімдесят кілометрів, у вас буде з'являтися на табло, і тим самим ви не будете попадатись на камери і зовсім не будете порушувати. Всі ми знаємо, що коли автомобіль заведений, так, у нас горять днівні ходові огні, Д Х О, так? І нічого зробити з цим ми не можемо, а це часом е, заважає. От коли ви стоїте ввечері там, ну, в якомусь місці, не хочете, щоб вас бачили, і хочете, щоб машинка працювала, тому що на вулиці прохолодно. А, зараз я продемонструю, що вони працюють.
Ось вони працюють. Що треба зробити, про це мало хто знає, тому я розказую, щоб ви знали. А треба просто підняти ручник. І після цього, бачите, от тут на авто стоїть, да? Е, все, от на авто, так? Ручник я підняв. І Д Х О виключені. Часом так буває, що оцей тумблерочок у вас ламається, так, він перестає нормально, коректно працювати, не включає, не виключає, або, або ще щось. Ну, коротше, робить ненормально. І людям треба його поміняти, вони купляють на розборці, а от як достати звідси його не знають. Починають оце знімати, там підлазити через низ, це не дуже легко, так. Коротше, починають розбирати торпеду. На жаль. А це робити не треба. Як його зняти? А дуже легко, дивіться, ставимо на нуль, втоплюємо, поворачуємо отак направо, і він просто виходить звідси, і ви дуже легко відчіпляєте, ставите новий тумблерочок і його назад ставите. Тим же образом. Все, він став назад, защолкнувся, все працює, все коректно. Далі, друзі, час від часу вам треба обнулити сервіс. Так, ви приїхали на С Т О, вам замінили масло, і це там коштує п'ятдесят, сто гривень, сто п'ятдесят. Е, о, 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 оце обнуління, так, цього сервісу. І часто це роблять сервісмени через комп'ютер, так, знаєте, цікаво, там все, це треба через комп'ютер, але мало хто знає, що це ви можете зробити самі вручну. Зараз я покажу як. Дивіться, що вам для цього, для цього треба зробити. Це тяжкувато буде показати, але я зараз спробую. Дивіться, для цього треба одночасно включити запалення і зажати кнопочку Set. Зараз я якось це <laughs> постараюся зробити. Не знаю як, але якось постараюся. Отак от. Зажимаємо кнопочку Set. І у нас, бачите, обнуліть сервіс заміни мастила. Так. Все, обнулен. І ще є же сервіс заміни мастила, а є сервіс ще просто Т О, його теж треба обнулити, щоб він потім не вискакував. Так само, дивіться, ми робимо. Е, перше, включаємо аварійку, спочатку аварійку, далі нам так само треба. Зараз я спробую цей телефон зажати, як в прошлий раз. Зажимаємо цю кнопочку Set, включаємо запалення.
І дивимося, обнуліть сервісний індика-, індикатор сервіса. Так. Все, сервісні індикатори на нулях, і нам ні-, не треба нікому платити. І це дуже зручно тим, хто обслуговує автомобіль самостійно. Ну, як мінімум, можна поміняти масло і обнулити ці сервіси. Друзі, я відзняв для вас першу частину. Якщо хочете, щоб була друга частина, де буде ще більше лайфхаків, будь ласка, тисніть лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал, напишіть мені, щоб я розумів, подобається вам чи ні. А поки ви дивитеся і хочете ще дізнатися ще один лайфхак, а це інженерне меню, у котрому дуже багато інформації. От з допомогою цього кліматроніка можна включити інженерне меню, в якому дуже багато інформації. Будь ласка, переходіть на це відео, я показую іменно пальцем на нього. Там я показую, як включити це інженерне меню, і там можна подивитися температуру масла, температуру антифріза, е- і дуже-дуже багато ще цікавих функцій. Так що, друзі, якщо подобається, переходьте, надіюсь, понравиться.